Щасливе дитинство і безтурботні дні для маленьких українців виборює кожен захисник на фронті. На жаль, за вільне майбутнє доводиться платити найдорожчим – своїм життям. Аби про героїв пам'ятали, а про їхні вчинки розповідали наступним поколінням, «Тернопіль один» готує масштабний проєкт «Ангели війни». Сьогодні анонсували фільм найвибагливішим глядачам – дітям.
З дві тисячі чотирнадцятого року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас.
Дітям під час екскурсії телеканалом розповіли про зйомки фільму і про ангелів-захисників, яких ми вже ніколи не побачимо, але маємо пам'ятати.
Це документальний фільм про пам'ять е, загиблих героїв.
Наші захисники віддали за нас своє життя, і щоб наша Україна була вільною державою.
Я приїхав з Покровська Донецької області, приїхав сюди недавно. Я вчусь розмовляти по українській мові. Це фільм героїв, які віддали своє життя для того, щоб, щоб ми розмовляли на українській мові.
Малі відвідувачі також спробували себе у ролі ведучих і журналістів. А анонсований фільм, кажуть, хочуть подивитися увесь.
Ви прийдете на прем'єру до Дня Незалежності цих фільмів? Так, так, так. Добре.
«Ангели війни» – це історії про відвагу і мужність, про скорботу, але найбільше про гордість. Ми горді знати, що за Україну боролися найкращі сини і доньки. Першим, про кого зняли фільм, був Андрій Петак. Його мати каже, такі проєкти обов'язково мають стати частиною історичних матеріалів в майбутньому.
Кожній мамі хочеться, щоб ім'я сина, його життя не, не було просто намарне на цій землі, щоб залишити якийсь слід для майбутніх, для майбутнього покоління. І я згодилася, щоб зняли фільм про мого сина. Пані Оля прийшла з знімальною групою до мене додому. Ми дивилися фотографії, я розповідала, було багато сліз, плачу.
Кожна історія особлива і кожна емоційна, каже авторка і ведуча проєкту «Ангели війни» Ольга Шахін. Спершу вона сама шукала родичів і батьків воїнів, які повернулись додому на щиті, а потім вже її знаходили із запитами про зйомку історії.
Кожного разу, коли я телефонувала до родичів, до, до матерів, їм було дуже важко розмовляти. Вони плакали і казали, не на часі. А я казала, зараз якраз і на часі. Сьогодні мають ці всі історії знати наші тернополяни, наші українці, і навіть за кордоном. Сьогодні кожного дня гинуть наші герої, віддають своє життя. І ці історії мають знати усі, що наша незалежність нам дуже тяжко дається.
і життям нашим героям.
Фільм запрем'єрять до Дня Незалежності у кінотеатрі «Злата». Це буде благодійний показ.
А потім ми вже проанонсуємо і окремо про кожного бійця, кожного героя, кожного захисника буде окрема про нього програма. Щодня нам на меседжери телеканалів телефонують люди і звертаються, щоб ми відзняли програму саме про них. Тому ми не знаємо точної кількості, скільки буде програм, але ми наразі не зупиняємося, бо ми впевнені, що це є дуже важливо і про героїв мають знати.
Діти, вони такі, що їм треба побачити, відчути на власні очі. І саме тому ми сьогодні прийшли подивитися, як на телебаченні твориться історія, і цей фільм «Ангели війни», він є унікальний. Це те, що це наш спадок, який ми будемо передавати нашим нащадкам.
Зазначимо, проєкт «Ангели війни» почали знімати ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І вже тоді, на п'ятому році боротьби з Росією, Тернопільщина отримувала сумні звістки з фронту. З часу повномасштабного вторгнення кількість ангелів збільшується, і кожен заслуговує, щоб його шанували, а про подвиги не забували. Бо герої живуть у нашій з вами пам'яті.